Кафедра математики і фізики була створена в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, проте задовго до створення кафедри викладанню математики і фізики в головному училищі садівництва приділялась велика увага. Першим завідувачем кафедри був Чижов. Сьогодні на кафедрі працює сім викладачів, з них п'ять кандидатів наук, в тому числі чотири доценти, два викладачі є заслуженими працівниками освіти. На кафедрі викладаються вища математика, математичне моделювання, теорія ймовірностей та математична статистика, фізика, фізика з основами біофізики, математика і фізика для слухачів відділення довузівської підготовки. За останні десять років на кафедрі підготовлено і видано сім підручників, п'ятнадцять навчальних посібників, в тому числі п'ять з грифом Міністерства освіти України. Отримано два патенти, укладено дві типові навчальні програми з дисциплін, опубліковано понад двісті наукових статей та навчально-методичних праць. Для проведення навчально-наукової роботи кафедра обладнана двома аудиторіями для проведення лекційних та практичних занять, трьома фізичними аудиторіями для проведення лабораторних робіт із застосуванням комп'ютерної та лазерної техніки. Кафедра підтримує наукові зв'язки з відповідними кафедрами багатьох університетів України, а також з кафедрою алгебри і геометрії Університету Палацького в Оломоуці, Чеська Республіка, Інститутом математики Дебреценського університету. Один з наукових напрямів кафедри спонсорується Чеською грантовою агентурою.